Близько 3 тижнів патрульні спільно з відділом технагляду міської ради та громадськими активістами проводили осіннє обстеження стану доріг та дорожніх знаків на вулицях Тернополя.
Було встановлено, що 385 дорожніх знаків відсутні на вулицях міста, а 764 не відповідають держстандартам України. Також 174 пішохідних переходи потребують додаткового освітлення.
В управлінні патрульної поліції розповідають, проблем на тернопільських автошляхах достатньо. Під час огляду виявили, що навіть на відремонтованих ділянках дороги залишаються різного роду деформації.
За результатами обстеження було виявлено, що поновлення потребує дорожня розмітка, зокрема на вулиці Микулинецькій, Новому Світі, Бережанській, Бродівській, Львівській, Тролейбусній. Одну посадову особу було притягнуто до відповідальності за неналежне утримання вулично-шляхової мережі Тернополя.
У міському відділі технагляду пояснюють, навіть регулярні поточні ремонти не можуть забезпечити ідеального стану дорожнього покриття. Вагомим фактором є і недостатнє фінансування.
Я хочу, щоб всі зрозуміли, що ідеально зробити все неможливо. В нас, згідно висновків, зроблено 41 тисяча з половиною квадратних метрів поточного ямкового ремонту, залишилося ще 20. Я більше впевнений, чим що ще не 20, а ще 40 залишилося. Тому що кожен рік вносить свої корективи і дороги, які міжремонтні терміни з кожного року збільшуються, і вони потребують багато капіталовкладень.
До прикладу, замінити близько 700 дорожніх знаків не так просто і до того ж затратно. Проте у відділі технагляду запевняють, всі нагальні проблеми намагаються одразу ж вирішувати.
Ми після перевірки зразу вже буквально через 4 дня ми почали фрезерувати вулицю Микулинецьку від Шинка в сторону до центру. Сьогодні вже люди працюють, не дивлячись на погоду, тому що там була колійність, яка межувала з травматизмом і небезпекою проїзду автомобільного транспорту. Зараз потрібно підготувати місто до зими, це зняти колійність і ямковість, яка виникла після вже оцих дощів. Вона на даний час невелика, вона 16 об'єктів всього-навсього.
Наразі на останній сесії міськради на поточний ремонт доріг виділили близько 3 мільйонів гривень.